Красун.
And for now, just
Ух ти шо, ребятки, риба, хороша якась риба. Я не знаю, що це. Спочатку подумав, що це зацеп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ребята, це що-то хороше. Це щось дуже хороше. І як його витягувати? Так, підсака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, що робиться просто. Я не знаю, що це таке. Але це щось дуже огромне просто.
Воно просто собі гуляє і все. І взагалі не піддається. І гачочок там малесенький. Це щось супер трофейне. Але мені здається, що це короп. Бо тут є карпи хороші. Ну я взагалі з ним нічого зробити не можу реально. Ах. Просто нічого не можу зробити. Там щось дуже здоровенне. А що, я навіть не знаю. Оце я натрапив. Ну, це я тут надовго. Я думаю, що це 100% короп. Ну я взагалі нічого не можу зробити. Просто мертве. Та ні, ти що. Просто я не знаю, що це таке. Блін, 0,25 нитка, блін, вообще не пофорсируєш. Ну, вроді потихеньку щось іде в цю сторону. Блін, хоч би побачить, що це таке реально. Хоч би побачить, що це таке. Ну, щось потихеньку вроді двигається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, каже, в обратну сторону. Ну, давай, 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 дружбанчик. Хто ти? Ну, вже він тут і недалеко, в принципі. Десь на центрі.
Да, вже десь тут ближче до мене. Цим підсаком, блядь. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Що ж це ти таке тут? Я не можу понять. Ну взагалі не піднімається. Взагалі не піднімається. Ну мені здається, що це короп. То, що мордою взагалі воно не трусить. Реакції ніякої немає. Я думаю, що це короп. Або я його взагалі зацепив просто за щось. Вліво пішов. Да, пішов вліво, йдемо. Йдемо зараз за ним вліво. Вже він тут під берегом. Вже він біля мене. Що ж це таке, блін? Піднімайся давай. Фу. Ну я вже реально притомився, блін. Вже плече болить. Диви, йде, я його взагалі не можу взагалі підняти. Взагалі не можу підняти. Аріончик відпрацьовує. Та ні-ні-ні, не йди туди, не надо на центр. Не надо на центр.
Блін, ну я ж кажу, хоч би подивитися. Хоч би подивитися, бля. Бля, я вже навіть не знаю, скільки я його по времени тягаю. Вже хвилин, блін, 5. І я навіть не бачу, що це реально таке. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай, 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 піднімайся. Ах! Не хочу взагалі. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай, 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 давай. Вроде би йде наверх. Вроде би йде наверх. Ось він уже тут. Ну-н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 у. Давай, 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 друг, подимайся, подимайся, подимайся. Давай, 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 піднімайся. Іде, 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 вроде наверх. Ух, ні, ніфіга. О, вже пузирі пішли, все, воздух. Спускає воздух. Ну це короп 100%. Це короп, це бонус. Це мені бонус за те, що я стільки ходив, лазив. І взагалі були галяки. Ну, давай, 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 давай. Піднімайся, блядь. Ах ти ж. Ух ти ж який потужний, диви, ще сили є. Бляха, вже плече реально болить, просто страшно. Ну, давай. Покажися. Просто покажися, бо я тебе вряд ли даже. Ух, та ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Це ужас. Це просто ужас. Це щось сильно монструозне. Я ж кажу, мені просто цікаво, що це. Уф. Все, пішов, бляха, знов на центр. Ну я в шокі. Диви, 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 диви. Ну, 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 ну. Взагалі нічого йому не можу зробити. Тоненький шнурик. Ох, ну давай, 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 давай.
Вроді би вертається. Вроді йде. Що ж ти таке? Що ж це таке за риба така інтересна? Ну, давай, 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 піднімайся, блін, треба його підняти. А я взагалі не можу. Я взагалі не можу. Взагалі не можу. Там щось таке реально, ну, на п'ятерочку железно. Щось там на п'ятерочку, якщо не більше. Ну, давай, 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 наверх, наверх, друг. Уф, уф. Ах, ти шо? Ривки які делає. Ах, ти шо? Просто, ну це кайф. Це кайф. З такою рибою, конечно, це просто кайф. Цікаво, конечно, вже що це. Просто мені настільки цікаво, що це. Фух. Просто невозможно побороть. Дуже сильна риба. І цей же Аріон, це ж до 7 грам, блін, не такі вже і делікатна, якби снасть. І просто невозможно побороть. Просто невозможно побороть. Ну, давай, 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 давай. Іди сюди. Уф. Диви, ще є сили в нього робити ці ривки. О, ти шо? Це просто щось нереальне. Диви, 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 що делає. Просто вообще. Йому просто все равно реально на те, що я йому роблю. Йому просто все равно.
Просто все равно. Ну, давай, іди сюди. Вже все, вже нагулялись. Так, вимкнулась камера. Я сподіваюся, що минула частина записалася і збереглася. Боротьба продовжується. Ставив я зарядне. Якийсь монстр, просто монстр. Просто монстр. Просто монстр. Я не знаю, що це таке. І він уже пішов правіше. Та ні, ну все, давай, підіймайся вже. Давай, підіймайся. Підіймайся, підіймайся. Підіймайся. Там гачочок просто малесенький, 0,25 флюрик. Ну вже тут, вже ближче. Вже я думаю, що він зараз наверх піде. Ну, давай, давай, давай. Вже вроді би йде. А! Ну, давай, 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 давай. Щось потихеньку вже він іде. То я взагалі нічого не міг робити, а це вже по чуть-чуть, по чуть-чуть він. Ах! Ах! Ах.
Ну, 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 давай, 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 давай. По чуть-чуть наверх підіймається. Ах, блядь, тільки до верха і все, і він зразу, зразу вниз. Тільки він чувствує, що вже поверхня і все, і він. Ну, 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 ах, блядь. А, що за непруха, пацани, що за непруха, я не знаю. Це просто якийсь капздець. Ви подивіться, який тонесенький гачечок, все. А, ну це було, значить, нереально. Просто якесь невезіння. Фу. Просто вже рука відвалюється реально. Ну, мені здається, що я просто щось. Тут карп є, і я багранув його. Просто і, бачите, він відцепився. Не міг я його взагалі підняти. Не міг йому нічого зробити. Це жесть. Ну, це було дуже обідно. Прям дуже, дуже обідно. І взагалі просто і не зрозуміло, що це було, блін. Це саме, саме обідно, що просто не зрозуміло, що це було. Да.
Хоча я взагалі спочатку подумав, що це просто якийсь зачеп. Я просто в щось вперся, без клювань, без нічого. Ну, скоріш за все, що да, це я просто десь підбагрив. Ех, да. От тобі і да. Це печально.